Вони в мене в моїй поличці, їх читають тільки викладачі, ну і самі близькі люди. Е, люблю трошки і Сашко цьому якби способствував. Я йому дякую. Пишу, не то роблю, не бійтеся. Пробуйте і все вийде.
Ніхто не
Треба, треба, ризик, треба ризикувати.
Хто не ризикне, то не учиться в Ж Д У, да? Хто вже був, сюди поступив, да?
Не буде пити шампанського завтра.
Це витягують? Давайте.
Кореспондентка.
Дві.
Старий наш колектив.
Пропусти.
Дві. У нас звичайне планування.
Подожду.
Потім пояснимо.
Давай. Все, увага, далі знайомимося.
Я Марина, мене ми з першого курсу, одинадцята група, ну, видавнича справа і редагування. До газети ми пішли разом з подружками.
Дім, все, Пеньок.
Діма, у нас Word відкрився.
У вас дискуссия идет, давайте, начали.
Ну що?
Це ще треба отут.
І ще не ту, і ще там, десь вище ще подивись.
А ти ну-ка, візьми.
Побольше жестикуляций каких-то.
І отут, якщо...
Ну, не так уже побольше.
Теперь друг на друга.
Щось давай з...
Марінка, ні.
Що ти?
Ні.
Чого ні?
Я считаю, ні.
А тут? Ти що, не шариш?
Під цими вітаннями, ті, що на другій сторінці, а це вони просто...
Я перепрошую, але ці вітання варто роз... Може і викладачів, але коли вітаються з посадами якимось або ну, чимось таким, то це йде на другу сторінку. Вітання ректора і правкому це теж стало.
Так. Можна, да? Мені, наприклад, дуже сподобався фоторепортаж на третій сторінці. От, якісні фото дуже зроблені. Ось, ну і, звичайно, остання стаття, ну це вже щоб не повторюватись. Також довго дізнався про своє ім'я. <laughs> От, все.
А Крашенівського немає?
Є Крашенівський.
Все, я снимаю. Начали.
Добрий день. Студентська викладацька газета «Універсум».
Так, дуже дякую.
Добре.
Почали.
Доброго дня. Студентська викладацька газета «Універсум».
Дякую. Ну, давай.
Начали.
Що ми говоримо?
Да, давай, начали.
Доброго дня, студентська викладацька газета «Універсум».
Е, від, від, відкривайте.
Ви її дивитесь.
М- можна ще раз, будь ласка?
Стаття номер мені не потрібна, да?
Угу.
Тільки вийшло в доповідях Академії наук.
Почали.
Тільки університет технічний чи той, що був ще й ПЕТ зараз університет?
п'ятнадцять, п'ятнадцять.
Куди ви їдете? Що повинен говорити, да?
Ой, ми будете роз...
І ще, ще раз, ще раз, дай.
Ще раз даю.
Угу.
А, ще раз дадуть. І треба, щоб там було універсум, да?
Так.
Щоб видно було. А так?
Почали.
Так. Гарна газета. Будемо читати, займатися наукою.
Розкрийте її за так. Угу.
Отак, отак, да? Щоб видно було, що тут Володимир Федорович.
Угу. Давайте.
І я читаю, да? Оптика у вас гарна, я бачу, да, там. Де?
Щ- Чекай, я скажу.
Повільно? Угу.
Е, почали.
Все. Повільно, да? Я повинен повільно, щоб ви встигли гарно.
Угу.
Мені так подобається ця жіночка, я постійно з нею контактую, але вона така приємна.
Почали.
Доброго дня.
Добрий день, доброго дня.
Газета «Універсум».
Дуже приємно, прошу.
Е, знімаємо.
Дякую. Дякую. Мені так подивитися, чи як на що звернути увагу, можливо, щось.
Е, ви край отак відкрите і щоб.
Отак, щоб.
Отак, розверніть.
Да, да. Е, почали.
Хорошо, добре.
Назва до вас.
Універсум.
Дякую.
Давайте ще раз закривайте. Угу.
І відкривайте.
Хорошо, добре.
Позвали вас там.
Мгм.
Проходите, проходите, да, да.
Можна я пройду, да, тут?
Позвали.
Щоб не попасти в об'єктив.
И последний дубль, давайте.
Все?
Почали.
Так, що ви?
Ти можеш не пойдуть.
Одна палка год.
Так, доброго дня, газета «Універсум».
Добрий день. Боже, ми вам дуже вдячні. Читаємо вашу газетку завжди залюбки. Правда, про нас тут мало пишуть. Ну нічого. Нічого не пишуть.
Давайте, можна ще один? Е, по, почали.
Так, почали.
Доброго дня, студентська викладацька газета «Універсум».
Дякуємо вам. Це що, говорити треба чи ні? Чи вже пишете?
Ну, що-небудь говори.
Це вас не...
Е, по, поч, почали.
Доброго дня, студентська викладацька газета «Універсум».
Дякуємо вам. Читаємо вашу газетку залюбки і чекаємо.
Володимир розпитував мене.
Ну я не знаю, чи захочуть. Как думаешь, не нужно?
Давайте.
Темное царство. Так, підходимо сюди, щоб там.
Давай, только чтобы это было естественно все. Ну, ну, естественно, вы так не стояли бы никогда.
Естественно, да. Що можете сказати? Ребят, давай.
Це ж універ. А скільки стоїть безплатно? Да, я купив, я собі цілу газету купив. Шинкарук там є якісь? Да, да.
Давай, выходи. Подожди, стоп. Давай. Ко мне, ко мне.
Возьмите, пожалуйста, газету «Универсум». Газета «Універсум».
Добрый день, газета «Універсум». Для видеоряда.
На що їх роздаєте? Все?
Науково.